Зараз ми знаходимося у міському парку міста Городенка. Сьогодні, 25 квітня, проходить, скажімо так, вже вкотре наш екологічний суботник. Цього року він проходить в рамках ініціативи "Відповідальність починається з мене" і в рамках всеукраїнської нашої такої акції городенківської "Зробимо Городенку чистою". О, це є волонтери громадської організації "Молодіжний клуб ТУР", плюс небайдужі люди, які розуміють, що питання от довкілля, питання ось того, що ви бачите, отак от просто проходячи от парком, бачите, це є міський парк міста Городенка, ну це його частина, він так би мовити відокремлений, але це все рівно є частина міського парку, яка теж мала би бути чистою. Тут ми так спілкувалися, що тут було би навіть доречно зробити гарний такий футбольний майданчик, плюс інфраструктура є, дерева можуть прикривати, давати тінь. Ну, все в процесі. Будемо думати і старатися, щоб таке зробити. От можете бачити, як воно відбувається. Нагадаю, сьогодні 25 квітня по всій країні проходить акція "Зробимо Україну чистою". У нас в Городенці зробимо Городенку чистою. Звичайно, всю її ми чистою не зробимо, але все-таки ми покажемо і докажемо, що молодь, яка турбується довкіллям, в Городенці є. І от бачите, можете бачити це ось приклад того. Ще доходять, бачите, дівчата, хлопці. Ну, з десяток нас є, це вже добре. От, так що ще будуть, я думаю, відеоролики. А поки що помахай так, скажи привіт. Все, кінець.